Центр незламності на Новосельського, шістдесят чотири переповнений людьми. І цього разу не через відключення світла. Там провели ярмарок вакансій для всіх бажаючих знайти роботу.
В першу чергу направлено на те, щоб люди, які зараз без роботи, а по нашим оцінкам це до сорока процентів дієспособного населення країни без роботи зараз, так чи інакше. Ми хочемо, щоб люди і одесити, і тимчасово переміщені з місць бойових дій змогли знайти якусь роботу. Не якусь просто, а роботу, яка їм потрібна, яка потрібна заробляти гроші, кормити сім'ї і взагалі бути в стабільності.
Відвідувачі заходу діляться, самостійно працевлаштуватися їм не вдалося, тому і вирішили прийти на ярмарок вакансій.
Вакансий нет. Э, На место пять-шесть кандидатов — это как, как минимум, можно так сказать. Даже на самую простую работу устроиться практически невозможно. Пенсию я не получаю, гуманитарной помощи я не получаю. Я уже два месяца не могу найти работу.
Муж военнослужащий, а я в торговле работала двадцать лет. И в связи с войной бросила, потому что не могу. Мы живем на территории <laughs> воинской части, бегаем в бомбоубежище постоянно, поэтому я не могу оставлять ребенка. Ищу что-то такое, чтобы либо на несколько часов выйти, там, либо на дому что-то делать. Что это такое может быть, я не знаю.
На ярмарку люди можуть поспілкуватися з роботодавцями, а також заповнити анкети, які організатори згодом опрацюють та надішлють компаніям-партнерам. Крім того, всі бажаючі мають змогу отримати консультаційні та освітні послуги від Одеського центру «Дія бізнес».
Будь-яка людина, яка хоче відкрити власну справу або вже має власну справу, може звернутися до нашого центру, як в я- в рамках ярмарку вакансій, так і в нашому центрі «Дія бізнес» в Одесі на Грецькій один А, е, для того, щоб отримати консультації, е, отримати освітні знання, е, зареєструватися, наприклад, на наші е, заходи освітні, лекції, вебінари тощо.
Серед роботодавців на ярмарку вакансій є й представники Київського військкомату, які також активно шукають нові кадри для роботи по захисту нашої країни.
Дуже потрібні кваліфіковані військовослужбовці, які будуть як на передовій, звичайно, так і в тилу знаходитися, виконувати свої обов'язки.
Потрібні як і електрики, як водії, як будівельники, як траншейники, трактористи тощо, так і звичайні е, стрілці, е, гранатометники, оператори пускових установок і так далі. Е, Тобто тут неможливо сказати, що наразі є якась потреба, її треба заповнювати. Ні, потреби завжди змінюються, тому необхідно постійно контактувати з частинами.
Військові наголошують, вони готові прийняти не тільки чоловіків, а й жінок для боротьби з ворогом. Олександра Манохіна, Олексій Філіпов, Сьомий канал.